У Бродах вшанували пам'ять про дітей, які загинули від рук рашистів в часи повномасштабного вторгнення.
Поминальне віче організували у центральному парку.
Як це було, дивіться далі у сюжеті. У центральному парку міста Броди відбувся короткий захід, на якому вшанували пам'ять про дітей, які загинули від рук рашистів в часи повномасштабного вторгнення. Тут зібралися представники влади та небайдужі жителі, аби згадати у хвилині мовчання усіх невинно вбитих дітей. Символічно на дерева почепили символи пам'яті про дітей, які не змогли пізнати мирне життя. Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.